Привіт! Зараз я тобі покажу, як дуже швидко зняти стрес і напругу в моменті. Бо в мене після п'яти кульових поранень я прям всякими панічними атаками почав страдати. От, значить, показую. Ну, треба, звісно, знайти якесь більш-менш спокійне місце. Сидиш. Що робиш? Закриваєш праву ноздрю і починаєш дихати лівою ноздрею. Видихаєш 5-10 разів. Зробив. Повільно вдихаєш, дуже глибоко видихаєш. Далі робиш повний вдох. І в кінці додаєш ще один, дуже, типа, повністю наповниш свої груди. Виглядає отак. Так само 5-10 разів. Ну, бажано 10, якщо вже 10 не помагає, 15, 20 і так далі. Далі. Робиш глибокий вдих, повільно видихаєш через рот і бажано чуть-чуть, типа, не просто так, а чуть-чуть напружуючи губи, щоб, типа, повітря виходило під напругу. Типа. Повністю вдихаєш, затримуєш дихання, ну, наскільки вже вистачить. Тримати треба, ну, поки не захочеться зробити знову вдох. Знову так 5-10 разів.